Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, я допомагаю вам вчити геометрію дев'ятого класу. Ми продовжуємо тему правильні многокутники та їхні властивості, задачі, які будемо розв'язувати сьогодні на уроці середнього рівня складності. Нам знадобляться формули радіусів вписаного і описаного кола правильних n-кутників. Я сподіваюся, що перший урок цієї теми ви відпрацювали якісно і зараз готові до уроку, і у вас перед очима будуть ці формули. Я, як завжди, рекомендую вам ставити відео на паузу кожного разу, як з'являється задача, і розв'язувати самостійно для того, щоб напрацювати такі впевнені навички. Якщо ви навіть будете робити помилки, то все одно потім, звіряючись зі мною, ви будете коригувати е, ну, цей процес розв'язування задач. Щоб навчитися розв'язувати задачі, треба їх розв'язувати самостійно. Добре? І так, задача шість десять. Я прочитаю, тому що тут є такий певний момент, на який треба звернути увагу. Скільки сторін має правильний многокутник, вписаний у коло, якщо градусна міра дуги описаного кола, яку стягує сторона многокутника, дорівнює? Це найскладніший момент цієї задачі. Треба зрозуміти, про що йдеться мова. Якщо ми зробимо ілюстрацію частини многокутника, бо ми ж не знаємо, який многокутник, але нам достатньо показати одну сторону, описане коло, і тоді ми зрозуміємо, що дуга, яка стягує, яку стягує сторона многокутника, так, дорівнює центральному куту, який спирається на цю сторону і на цю дугу. Ну, а тепер уже, я думаю, ви зможете легко розв'язати цю задачу. Що нам треба пригадати? По-перше, нам треба пригадати, що центральний кут, який спирається на сторону, дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n. В першій задачі нам сказано, що він дорівнює дев'яносто градусів. Отже, n дорівнює триста шістдесят поділити на дев'яносто – чотири. Многокутник має чотири сторони в першому. А в другому триста шістдесят градусів поділити на n буде дорівнювати двадцять чотири градуси. А значить, n дорівнює триста шістдесят поділити на двадцять чотири. Пам'ятаєте, як ділимо? тридцять шість ділимо на двадцять чотири, беремо по одному, віднімаємо, зносимо нулик. Тут у нас по п'ять, Так, тож n дорівнює п'ятнадцять. Ну, що треба сказати, ті, хто відчувають складності при розв'язуванні, при розрахунках арифметичних, я рекомендую потренуватися на якихось тренажерах множення, ділення, скорочення дробів, бо без цього нам з вами ніяк. І так, записали відповідь і задача розв'язана. Добре. Наступна задача. Прочитайте, що ми тут маємо? А – довжина сторони правильного трикутника. Тож ми розуміємо, що n дорівнює трьом. Можемо користуватися ось цими формулами, замість n підставляючи три. І тоді знаходимо синус шістдесяти градусів, тангенс шістдесяти градусів, користуючись таблицями. Можемо, якщо ви так захотіли, згадати, що для правильного трикутника радіус описаного кола дорівнює а корінь із трьох ділене на три, а радіус вписаного кола а корінь із трьох ділене на шість. І тепер, маючи на озброєнні ось таку інформацію, ви легко розв'яжете цю задачу. Тож зупиняйте відео, попрацюйте. Перевіряємо. R дорівнює А корінь із трьох, шість корінь із трьох помножити на корінь із трьох і поділити на три. Корінь із трьох помножити на корінь із трьох – три, поділити на три, радіус дорівнює шість. Аналогічно знаходимо радіус вписаного кола, шість коренів з трьох помножити на корінь з трьох поділити на шість. шість скоротилося, корінь з трьох на корінь з трьох – три. Корисно е, уважно подивитися і зрозуміти, що радіус описаного кола вдвічі більший за радіус вписаного кола. Тоді тут уже, подивіться, значно легше буде знаходити радіус вписаного кола, вдвічі менше. Ну а сторону, ну давайте виведемо сторону. Сторона дорівнює три помножити на радіус описаного кола і поділити на корінь з трьох. Підставляємо три помножити на чотири корінь з трьох і поділити на корінь з трьох. три чотири – дванадцять. дванадцять. Прекрасно. Радіус вписаного дорівнює два, тож радіус описаного вдвічі більше. Ну і таким же чином можемо знайти по цій же формулі, що зараз вивели. три помножити на чотири і поділити на корінь з трьох.
Корінь з трьох, три можна написати як корінь з трьох в квадраті. Так, корінь з трьох на корінь з трьох. Можна домножити чисельник і знаменник на корінь з трьох. Все одно результат буде тим же. чотири помножити на корінь з трьох. Ну і я, у мене є велике сподівання, що багато учнів впоралися з цим завданням, в цій задачі, правда? Ну, добре. Йдемо далі. Прочитайте, проаналізуйте. У вас знову правильний трикутник і знову можете використовувати формули для правильного трикутника. Я вам даю рисунок, провела висоту і тепер думаю, що ви легко розв'яжете цю задачу. Зупиняйте відео. Так, ну що, разом зі мною висота правильного трикутника дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Правильний трикутник, висота є бісектрисою і медіаною. Так? шістдесят градусів кут правильного трикутника, і таким чином, проаналізувавши умову, ми бачимо прямокутний трикутник, в якому є катет і кут напроти нього. Тож з трикутника Б Н С легко знаходимо Б С. Можемо знайти Н С, нема різниці. Б С гіпотенуза, це а, протилежний катет поділити на синус шістдесяти градусів. Протилежний катет п'ятнадцять, а синус шістдесяти градусів корінь з трьох навпіл. Щоб не морочити голову з трьохетажними дробами, я пропоную записати як п'ятнадцять поділити двома крапочками на корінь з трьох на два. Тоді легко заміняємо ділення множенням, а дільник на обернений. Виходить тридцять поділити на корінь з трьох. Залишати так чи ні, думаю, незручно. Зазвичай домножую чисельник і знаменник так, щоб в знаменнику не стало ірраціональності на корінь з трьох. Тоді в знаменнику буде три, а в чисельнику тридцять коренів з трьох. Ну і поділивши десять коренів з трьох. Добре, а, значить, сторона десять коренів з трьох.
Це у нас А. Угу. Отже, сторона дорівнює десять коренів з трьох. Тепер знаходимо радіус. Радіус описаного кола дорівнює А, тобто десять корінь з трьох, помножити на корінь з трьох і поділити на три. Корінь з трьох помножити на корінь з трьох – три, скорочується з трієчкою. Радіус дорівнює десять. Все це в нас в сантиметрах, правда? Добре, ну і радіус описаного кола А, десять коренів з трьох, помножити на корінь з трьох і поділити на шість. Можна було б десять поділити на два, все одно відповідь однакова. І так, знайшли радіус описаного кола і вписаного. Пишемо відповідь, задача розв'язана. І вже ми таки з вами на озброєнні взяли, що радіус описаного кола вдвічі більший за радіус вписаного. Добре. Прочитайте, проаналізуйте, формули у вас, будь ласка, на екрані, і ви легко розв'яжете цю задачу. Зупиняйте відео. Перевіряємо. В першому у нас шестикутник. Отже, n дорівнює шість. Тоді сто вісімдесят поділити на шість, це буде тридцять градусів. Так, радіус у нас дан дванадцять сантиметрів. І ми застосовуємо формулу R дорівнює А поділити на два синус сто вісімдесят поділити на шість, тридцять градусів. Тоді сторона у нас дорівнює R помножити на два синус тридцяти градусів. R дванадцять помножити на два і помножити на одну другу. Двійки скорочуються, виходить, що А дорівнює дванадцять сантиметрів. Першому. В другому n дорівнює дванадцять.
Кількість сторін дванадцятикутник дванадцять, R описаного дорівнює дванадцять сантиметрів. Тож, аналогічно до цієї формули у нас R дорівнює А поділити на два синус сто вісімдесят градусів поділити на дванадцять. А поділити на два синус, ділимо сто вісімдесят на дванадцять, п'ятнадцять градусів. Тепер А дорівнює R помножити на два синус п'ятнадцяти градусів. Оскільки у нас немає доступу до таблиці, до розширених таблиць, то ми просто підставимо R дванадцять помножити на два, двадцять чотири, синус п'ятнадцяти градусів, так і залишимо. Все, залишається написати відповідь. Задача розв'язана. Добре. Ключова задача. Доведіть, що радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, удвічі більший за радіус кола, яке вписане в цей трикутник. Ми з вами вже помічали цей момент і навіть використовували, правда? Ну, для розв'язування цієї задачі ми візьмемо формули розширені. Так? Оскільки у нас правильний трикутник, то n дорівнює три. Тоді R описаного кола дорівнює А поділити на два синус шістдесяти градусів. Виводимо, так? Те, що було в параграфі. А поділити на два корінь з трьох на два. Тобто А ділене на корінь з трьох. А R маленьке у нас буде А поділити на два тангенс шістдесяти градусів. Відповідно, А поділити на два кореня з трьох. Тепер знайдемо відношення. Поділимо R велике на R маленьке. А ділене на корінь з трьох поділити на А ділене на два кореня з трьох.
По правилам ділення заміняємо на множення. І після скорочення у нас виходить два. Видно, що відношення R великого до R маленького дорівнює два. Отже, далі пишемо текст. Радіус кола, описаного навколо правильного трикутника, удвічі більший за радіус кола, яке вписано в цей трикутник. Доведено. І запам'ятовуємо цю інформацію і будемо використовувати її при розв'язуванні задач, і це нам значно скоротить час. Можна вивести, але бачите, скільки часу треба витрачати. Формули, які ми виведені були в параграфі. Наступна задача. Сторона правильного многокутника дорівнює А, радіус описаного кола дорівнює R. Знайдіть радіус вписаного кола. Ну, якраз та задача, яку ви дуже любите. Не дають чисел ніяких, тільки букви, і з ними, будь ласка, працюйте. Ну, ті, хто посильніше, я все ж таки наполягаю, зупиняйте відео і попрацюйте. Я думаю, що ви впораєтеся. Так, ну що, давайте виконаємо зображення частини многокутника. І тоді ми розуміємо, що у нас є рівнобедрений трикутник спочатку, так, радіус описаного кола. І якщо проведемо висоту, вона ж медіана і бісектриса, то це радіус вписаного кола. Так, сторона правильного многокутника дорівнює А, значить, дано. В нашому випадку А Б дорівнює А, так, А О дорівнює Б О дорівнює радіусу, знайти R маленьке. Зображення виконано, маємо прямокутний трикутник. Давайте тут букву якусь поставимо, нехай це буде О Н. Так.
З трикутника О Н Б, в якому кут N дорівнює дев'яносто градусів, О Б дорівнює радіусу описаного кола, О, а, ні, ладно, нехай О Н дорівнює радіусу вписаного кола, Н Б дорівнює А навпіл. Правда? Знайдемо R маленьке, да, як катет. За теоремою Піфагора R маленьке в квадраті дорівнює R велике в квадраті відняти А навпіл в квадраті. Тобто R дорівнює корінь квадратний R квадрат мінус А квадрат на чотири. Все. Задача розв'язана. І остання на сьогоднішній урок задача. Радіуси вписаного і описаного кіл правильного многокутника відповідно дорівнюють R маленьке і R велике. Знайдіть сторону многокутника. Виконаємо зображення частини нашого многокутника і описаного кола. Так же, як і в попередній задачі, проведемо в трикутнику А О Б висоту. Це буде радіус вписаного кола, О А і О Б радіус описаного кола, А Б поділена О Н навпіл, висота бісектриса і медіана. Дано R маленьке, R велике, знайти сторону многокутника. Задача аналогічна до попередньої за теоремою Піфагора. З трикутника О Н Б знайдемо Н Б.
R квадрат мінус R маленьке квадрат. Оскільки ен бе це половина а бе, то сторона наша, що дорівнює а бе, два коренів R велике квадрат мінус R маленьке квадрат. Задача дійсно проста, якщо ми не лякаємося тої, того ситуації, що немає чисел, а тільки букви. Написали відповідь і задача розв'язана. Сьогодні ми з вами славно попрацювали, вам залишається повторити формули і тепер уже самостійно напрацьовувати навички на задачах, номери яких зеленого кольору, подібних до тих, що сьогодні розв'язували разом зі мною. Я щиро бажаю вам успіху, до зустрічі!